Всім привіт! Вітаю вас на каналі "Як заробити гроші". Сьогодні розглянемо кілька цікавих ідей про те, як отримати додатковий заробіток під час війни. В інтернеті можна знайти чимало видів підробітку, які згодом можуть стати навіть основною роботою. Все залежить від ваших навиків та вмінь. До речі, якщо бачите цікаву професію, але нічого не тямите в ній, то є багато курсів тривалістю 1-2 місяці, можна швидко навчитися та отримати сертифікат. Найкраще шукати додаткову роботу на фріланс-біржах, просто вводите цей запит у Google та дивитеся, які є варіанти. Перший спосіб у нашому списку – це створення логотипів. Можна стати розробником логотипів для брендів, компаній, блогерів та інших людей. Навчитися цьому не важко, а заробити за один якісно створений логотип можна від 3000 гривень. Спочатку буде важко, однак якщо постійно пробувати та не здаватися, то ви вийдете на високий рівень доходу. Для дизайнерів також є пропозиції створення промо-сайту від 2,5 тисяч гривень, інтернет-магазину, винагорода понад 4 тисячі гривень, або сайту каталогу від 3,5 тисяч гривень оплата. Для цього не треба мати навики програмування. Зараз це просто робиться через WordPress, це конструктор сайтів або інші агрегатори. До речі, я також маю власний сайт про заробіток. Ось зараз ви можете бачити його назву на екрані. Його я створив за допомогою конструктора WordPress всього лиш за кілька днів. Посилання я залишу в коментарях під відео, переходьте та читайте цікаві новини. Ще один спосіб додаткового заробітку – це розшифровка інтерв'ю. Ваше завдання – розшифровувати текст з аудіо. Якщо володієте англійською мовою, то це буде великим плюсом, адже таким фахівцям платять набагато більше. Якщо розшифровувати українською, то за хвилину сирого, тобто записаного аудіо, платять 16 гривень. Небагато, але якщо аудіо буде, до прикладу, на 30 хвилин, це вийде майже 500 гривень. Грамотність не завжди потрібна при розшифровуванні. Зазвичай після вас текст і так редагуватиме літературний редактор, але краще помилок не робити, тому вдосконалюйте свої знання. Вічна тема – це переклад текстів. За 1000 символів платять орієнтовно 150 гривень. Обробити такий обсяг можна менше, ніж за 30 хвилин. Якщо виконувати кілька таких замовлень на день, то можна заробити спокійно від 500 гривень. Знову ж таки додам, якщо ви робитимете це англійською, то оплата буде в рази більшою. Збір інформації та контент для соцмереж. У 21 столітті соціальні мережі розвиваються стрімкими темпами. Різноманітних груп, пабліків, сторінок, блогерів та ютуб-каналів стає дедалі більше. Відповідно, їм необхідно постійно наповнювати свою сторінку свіжими та цікавими матеріалами. Самі автори регулярно робити це не встигають, тому наймають людей, які готують контент або певну інформацію для соціальних мереж, блогів чи сайтів. За одну годину пошуків платять 200-250 гривень. Але не халтурте, ніхто не любить несумлінного ставлення До роботи. Завдання знову ж таки можна шукати на біржах з фрілансу. SEO-консультація. Фахівці у сфері SEO, просування сайтів, товарів, людей користуються надзвичайно великим попитом, особливо якщо це кваліфікована людина, яка має хороші результати, резюме та відгуки. За консультацію топові фахівці можуть брати велику суму. На старті це зазвичай 300 гривень за годину. Нагадаю, що це лише консультація. Якщо після консультації замовник вирішить, що сам не впорається з налаштуванням усіх процесів, то може скористатися вашими послугами з просування. Тут вже ціна не маленька. За один проєкт просять від 8 тисяч гривень та вище, все в залежності від масштабів роботи. Налаштування віддаленого доступу. Програмісти заробляють великі гроші, ні для кого це не секрет. Однак знайти високооплачувану роботу вдається не кожному. Рекомендую навчитися налаштовувати віддалений доступ для працівників компаній. Це один напрямок, який зовсім не складно вивчити. Присвятіть трохи часу і отримайте хороше джерело доходу. За налаштування такого доступу платять від 5 тисяч гривень. Як бачимо, способів заробітку в інтернеті є чимало. Ми розглянули лише кілька з них. Підписуйтесь на канал, не пропустіть нові відео, далі буде багато цікавої та корисної інформації. Також переходьте та дивіться попередні ролики.